Тільки на початку вересня від вибухонебезпечних знахідок травмувалося двоє підлітків. Перший нещасний випадок стався у Малині. Там постраждав 13-річний хлопець. За попередньою інформацією, з друзями знайшов невідомий металевий предмет. Хлопець декілька разів вдарив його каменем, після чого той вибухнув. Наразі потерпіла дитина в лікарні. Ще один схожий випадок стався в селі Троянові Житомирського району. 3 вересня підлітки знайшли невідомий предмет, після чого один з юнаків підпалив його і отримав опіки. Аби попередити такі нещасні випадки, рятувальники Коростенщини проводять профілактичні бесіди з дітьми на тему вибухонебезпечних предметів.
Нещодавний випадок, який стався з вашим однолітком в місті Малині, під час якого був травмований хлопчик 13 років. Група дітей бавились на вулиці, знайшли деякі елементи вибухонебезпечних предметів. Нікого про це не повідомивши, почали самі роздивлятися, розбирати, бавитися їми. В результаті чого цей предмет вибухнув і хлопець отримав травму. На сьогоднішній день він проходить лікування. Тому ви всі усвідомлюєте і добре знаєте, що вже більше 500 днів наша держава перебуває в стадії війни. Ви знаєте, що і Коростенщина, і наше місто Коростень відчувало на собі і ті прильоти, і ті вибухи. І ви знаєте, що наша земля зараз повна цих вибухонебезпечних предметів.
З початком війни такі профілактичні бесіди є важливими і необхідними. Рятувальники зустрічаються та розповідають дітям про вибухонебезпечні предмети та їх небезпеку, демонструють макети боєприпасів та знайомлять з кожним окремо.
Нас, що знаходили і що несе собою велику небезпеку. Крупнокаліберні патрони, це там, де у нас населений пункт був Веселівка, було розкидання цих патронів. Чим собою вони несуть загрозу, вони розривні, розумієте? Будь-які механічні дії або термічні дії спровоковують вибух. Осколки, поранення, розумієте, да? Знайшли, побачили, повідомили старшого. Ви вже дорослі можете зателефонувати за номером 101 і пояснити, що ви знайшли. Не підходьте і не пробуйте його щось з ним робити. При собою бачите під номером 3 це станкового автоматичного гранатомету. Такий боєприпас теж є розривним, дуже часто використовується В війні. І є випадки, коли вони не детонують, але в їх є час самоліквідації або від, як сказати, від удару. Може бути м'яка земля, він може бути зведений, і тому якщо ви його візьмете в руки, знову станеться вибух.
А ще учням нагадали про правила пожежної безпеки в побуті. В цілому діти дізнались, як відрізняти вибухонебезпечні предмети, де вони можуть приховуватись, які знаки попереджають про них та яких правил безпечної поведінки потрібно дотримуватись у разі виявлення міни чи боєприпасів.